Сіньїті Хосі. Страхування доброго настрою. Ранок. Пан Н щойно прокинувся. Якийсь час сидів, понурений та насуплений, мов би щось згадуючи, а тоді полегшено стрепенувся, так і згадав. Підтягнув до себе телефон і набрав номер. З трубки почувся чемний приємний голос. Доброго ранку! Універсальна страхова компанія до ваших послуг. Найперше ваш номер страхового поліса, а тоді викладайте свою справу. Пан П проказав номер свого страхового поліса, а тоді буркотливо поскаржився. Минулого вечора я ніяк не міг заснути, а коли поміркував, збагнув, у чим річ. Під моїми вікнами весь час нявчав безпритульний кіт. Куди це годиться? Ви маєте рацію, а ми уявляємо, як це неприємно. Дозвольте щиро поспівчувати вам. То що ж ви на це? Якщо ви скажете, де зараз цей кіт, ми негайно відрядимо людину виловити його. Більше кіт вам не дошкулятиме. Звідки ж мені знати, де він дівся? Та якщо ви їй зловите його, це мало зарадить, бо неприємне враження все одно лишилося. Тоді дозвольте згладити неприємне враження належною сумою. Сподіваємось, тоді ви нам вибачите. Гаразд, вибачаю. Спасибі. Гроші негайно покладемо на ваш поточний рахунок у банку. За п'ять хвилин можете впевнитись по телефону. Навіщо я вам цілком довіряю? Досі жодних непорозумінь не траплялося. Дякуємо за довіру. Гасло нашої фірми – швидкість, точність і послужливість. Якщо у вашому житті щось не так, просимо негайно повідомити. А тож. Втішений пан Н поклав трубку, приготував нехитрий легкий сніданок і сів їсти. Несамохідь глянув на настінний календар і замимрив. Послугами універсальної страхової компанії я користуюся вже два місяці, а я ще вагався, коли її агент переконував вдатися до неї. Таки добре, що зважився, бо відразу все владналося як слід. Тепер уже неприємності не дошкуляють до наступного дня, ба навіть п'яти хвилин терпіти не доводиться. Пан Н усипав до кави цукру і почав розмішувати його, коли обличчя знову спохмурніло, бо помітив, що візерунок на порцеляновій цукерниці хоч і не дуже, але облупився. Пан Н потягнувся до телефону. Універсальна страхова компанія до ваших, відповів той самий ввічливий голос. Пан Н назвав номер свого страхового поліса і повів. Я з приводу цукерниці, придбаної півроку тому. Прошу, фірма не відмовляє, навіть коли причина скарги виникла раніше, ніж клієнт вдався до наших послуг. То в чому справа? З цукерниці облуплюється візерунок, а це нікуди не годиться. Виробництво і продаж неякісних речей суперечить професійній етиці. Це ганьба. Цілком слушно. Та якщо вкажете нам, коли й де ви її придбали, наша фірма заявить відповідній фірмі рішучий протест. Та це ж було півроку тому, я вже й не пам'ятаю. Тоді дозвольте сплатити вам відповідну суму. Сподіваємося, ви нас пробачите. Та гаразд, якось уже потерплю.
Пан Н вирушив на роботу в доброму настрої, але по дорозі заскочив до телефону автомата. Універсальна страхова компанія. Я оце йду на роботу. В трамваї навпроти мене сиділа вродлива жінка, та як я їй не підморгував, вона хоч би що. Невже? Страшенно прикро, але якщо ви вкажете нам ім'я і адресу цієї жінки, фірма охоче візьме на себе посередницькі послуги. Хоч дозволю собі нагадати, що змушувати когось до кохання наша фірма неправомочна, це зазначалося в угоді. Я пам'ятаю, але такі речі нервують мене. Тоді наша фірма охоче компенсує моральний збиток. Що ви на це? Нехай по-вашому. Вже після роботи по дорозі додому пан Н знову заскочив до телефону автомата. Універсальна. Коли я вже йшов додому, мене перестрів керівник і насварився, ніби в мене низька продуктивність праці. Я й сам не вважаю себе аж таким же блискучим працівником, проте коли шеф картає, це псує настрій. Воно й зрозуміло, тож пропонуємо вам, щоб утішитись, певну страхову суму. Дозвольте порадити зазирнути в якийсь бар і трохи на ці гроші поліпшити настрій. Угу, так і зроблю. Проте пан Н і не думав заходити до бару, бо не звик розтринькувати на питво та жінок гроші, що потроху осідали на його рахунку. Удома він знову взявся до телефону. Надійнішого і відданішого співрозмовника він не мав. Може тому, що був одинаком, але певно так само було б, якби мешкав і не сам. На тротуар хтось кинув недопалка, на табличку у крамниці вкралася граматична помилка. Пан Н поскаржився, що ці два прикрі випадки зіпсували йому настрій. На тому кінці дроту висловили співчуття і сповістили про сплату належних грошових сум. За вечерею пан Н переглядав газету. Тоді набормосився, трохи повагався, що робити, але це могло відбитися на травленні, тож подався до телефону. А ви вже бачили вечірню газету? Так, а що трапилось? Вам щось у ній не сподобалось? А вже ж, моя улюблена бейсбольна команда програла. Щиро вам співчуваємо, будемо сподіватись, що наступного разу вона неодмінно виграє. А сьогодні вже... А ще ця міська хроніка. Сьогодні, здається, аж два нещасливих випадки на транспорті. Схоже, що так. Це тому, що уряд не вживає рішучих заходів. Чому не розповсюдити запобіжні засоби? Не годиться, щоб через слабку економіку страждав народ. Абсолютно слушно. Ми повністю розділяємо ваше обурення. У мене зіпсувався настрій. Негайно на ваш рахунок переказуємо належну суму і заспокойтеся, будь ласка. Гаразд. З чудовим настроєм пан Н знов узявся до вечері. Якби не страхування, він нервував би цілий вечір. Це відбилося б на його травленні і, чого доброго, вкоротило б віку. Чудова штука страхування. Потім пан Н дивився телевізор і ще двічі бігав до телефону. Перший раз поскаржитись, що в драмі надто часто помирають, а другий поскаржитись, що чомусь нікого не вбивають. Перед сном пан Н подзвонив востаннє. Я вже зібрався спати, коли мені сяйнуло, що я не такий молодий, як кілька років тому.
Ми, безумовно, співчуваємо вам, шановний пане. Старість – це завжди чи не найбільша прикрість для людини. І ніякої ради. Проте щоразу, як я згадую про це, мені стає сумно. Цьому вкрай важко знайти належний грошовий вираз, та може ви вдовольнитеся звичайною сумою? Нехай уже так. Пан Н хотів повісити трубку, та співрозмовник додав. Вибачте, що зважуюся вас потурбувати, але може є іще щось, що завдає вам прикростей. Наша фірма приймає будь-які скарги щодо чого завгодно. Он як? Ага, згадав. Універсальна страхова компанія працює бездоганно. Але чому ви раніше не присилали свого агента? От на це я і хочу поскаржитись. Так минув цей день пана Н, потім наступний і позанаступний. І от настав кінець місяця. Пан Н удався до банку і з задоволенням дізнався про кругленьку суму на його рахунку. Тоді зняв усі гроші, доклав іще з власних і сплатив внесок. Тепер у його житті було щось варте того, аби витрачати гроші. Годі й казати, що то був внесок за страхування в універсальній страховій компанії.